Ви та ваш партнер Алекс вже багато років перебуваєте у міцних, люблячих стосунках, і нещодавно ви задумалися про заручини. Алекс з ентузіазмом сприймає цю ідею, але ви не можете забути про статистику. Ви знаєте, що багато шлюбів закінчуються розлученням, часто не за взаємною згодою, і більше 10% пар у першому шлюбі розлучаються протягом перших 5 років. Якби ваш шлюб не протримався і 5 років, ви б вважали, що зв'язувати себе узами шлюбу було б помилкою. Але ви живете в недалекому майбутньому, де нова компанія щойно випустила модель на основі штучного інтелекту, яка може передбачити вашу ймовірність розлучення. Модель навчається на наборах даних, що містять активність людей у соціальних мережах, історію пошуку в інтернеті, звички у витрачанні коштів, а також історію шлюбів і розлучень. Використовуючи цю інформацію, ШІ може передбачити, чи розлучиться пара протягом перших 5 років шлюбу з точністю до 95%. Єдина заковика в тому, що модель не пропонує жодних причин для своїх результатів. Вона просто прогнозує, що ви розлучитеся або не розлучитеся, не пояснюючи чому. Тож чи варто вам вирішувати, одружуватися чи ні, спираючись на прогноз цього штучного інтелекту? Припустімо, що модель прогнозує, що ви з Алексом розлучитеся через 5 років після одруження. На цьому етапі у вас є три варіанти. Ви можете все одно одружитися і сподіватися, що прогноз помилковий. Ви можете розлучитися зараз, хоча немає жодного способу дізнатися, чи не завдасть розрив ваших щасливих стосунків більшої шкоди, ніж якщо ви дозволите прогнозу справдитися. Або ж ви можете залишитися разом, але не одружуватися, оскільки існує ймовірність, що проблемою буде сам шлюб. Хоча, не розуміючи причин передбачуваного розлучення, ви ніколи не дізнаєтесь, чи не з'являться ці таємничі проблеми, які зруйнують ваші стосунки. Невизначеність, що підриває всі ці варіанти, походить від добре відомої проблеми зі штучним інтелектом, пов'язаної з пояснюваністю і прозорістю. Ця проблема заважає багатьом потенційно корисним прогностичним моделям, наприклад, тим, які можна використовувати для прогнозування того, які клієнти банку з найбільшою імовірністю повернуть кредит, або які ув'язнені з найбільшою ймовірністю вчинять повторний злочин, якщо їм буде надано умовно дострокове звільнення. Не знаючи, чому системи штучного інтелекту приймають свої рішення, багато хто побоюється, що ми не зможемо критично мислити, як слідувати їхнім порадам. Але проблема прозорості не лише заважає нам зрозуміти ці моделі, вона також впливає на відповідальність користувача. Наприклад, якщо прогноз штучного інтелекту привів вас до розриву з Алексом, яке пояснення ви могли б обґрунтовано запропонувати йому? Що ви хочете розірвати ваші щасливі стосунки, бо якась таємнича машина передбачила їхню загибель? Навряд чи це справедливо по відношенню до Алекса. Ми не завжди зобов'язані пояснювати людям свої дії, але коли ми це робимо, недостатня прозорість ШІ може створювати етично складні ситуації. І підзвітність – це лише один із компромісів, на які ми йдемо, віддаючи важливі рішення на аутсорсинг штучному інтелекту.
Якщо вам комфортно віддати своє агентство на відкуп АІ моделі, швидше за все, це тому, що ви зосереджені на точності прогнозу. За такого мислення немає значення, чому ви з Алексом можете розлучитися. Важливо лише те, що ви, швидше за все, розлучитеся. Але якщо ви надаєте перевагу достовірності, а не точності, то вам потрібно зрозуміти і оцінити причини вашого майбутнього розлучення, перш ніж ставити крапку сьогодні. Автентичне прийняття таких рішень має важливе значення для збереження відповідальності, і це може бути вашим найкращим шансом довести, що прогноз був помилковим. З іншого боку, можливо, що модель вже врахувала ваші спроби кинути їй виклик, і ви просто налаштовуєте себе на невдачу. 95% точності – це високий показник, але він не ідеальний. Ця цифра означає, що одна з 20 пар отримає хибний прогноз. І чим більше людей користуються цим сервісом, тим більша ймовірність того, що хтось, кому передбачили розлучення, зробить це лише тому, що ШІ так передбачив. Якщо це станеться з достатньою кількістю молодят, рівень успішності ШІ можна буде штучно підтримувати або навіть підвищити за рахунок цих прогнозів, що самоздійснюються. Звісно, незалежно від того, що ШІ може вам сказати, ви все одно маєте вирішувати, чи просити його передбачення, чи ні.
Watch this video to discover the answer, or explore the ways AI will transform our world with this one.